5 серпня 2025 року місяць перебуватиме в накшатрі Мула, енергія якої – повне руйнування, тобто таке, коли зруйноване вже не відновити. В цей день треба особливо уважно стежити за словами та емоціями і взагалі бути дуже обережними. Бо під дією цієї накшатри в житті людини можуть відбуватися такі події, коли навіть найпереконаніші матеріалісти починають шукати Бога. Я хочу підкреслити, не релігію, не якусь секту, а саме Бога з великої літери, Творця, Абсолюта, вищого розуму, Всесвіту. Ну, це якщо по-іншому вже ніяк. Сприятлива діяльність. Будь-яка дослідницька, сільськогосподарська, спів та ораторське мистецтво, астрологія та окультизм, медитація та роздуми про вічне. Несприятливо все, що пов'язано з грошима і взагалі матеріальним, а ще перемовини, дипломатичні місії та сімейні урочистості. Бережіть себе та близьких. Нехай цей день пройде тихо та спокійно.